Вітаю! Мене звати Владислав Рудий, мені 22 роки, народився я у Вінниці. Навчався у Київському національному університеті культури і мистецтв у майстерні Володимира Нечипоренка та Катерини Пивоварової. Займався вокалом та хореографією, і нині ці вміння мені знадобилися. Також займався боксом. Володію англійською мовою на базовому рівні. Зіграв кілька епізодичних ролей у серіалах «Кріпосна», «Молода», «Життя на трьох», «Кот» і у фільмі «Перший кот». Також знімався для реклами Болт Таксі та мережі піцерії «Піцеманія» і ще для кількох проєктів. Але завжди хотів зіграти антагоніста, тому що цікаво поритися в його душі і знайти те місце, де максимально можна проявити акторську палітру. Ну і відповісти на питання, чому я такий поганий. І це питання, звісно, стосується кожного антагоніста. Бо добряк завжди був і буде добряком, а злодій не завжди був злодієм. Ось так.